Доброго здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілки. Це північ Кіровоградщини. Сьогодні 29 жовтня 2024 року. Викопали ми свою шкілку. Можете подивитись, в якому стані наші саджанці. Пересортуємо на перший та другий гатунок по якості. Другий гатунок будемо реалізовувати по ціні чубука. Так що кого зацікавить ця інформація, звертайтеся. Наприклад, ось саджанці, це буде другий гатунок. Щоб ви мали уявлення. Всі замовлення сьогоднішнього дня формуємо. Корнева в гарному стані. Можливо, прирости не скрізь потужні. Тож будемо телефонувати та по потребності додавати лозу з маточних кущів, хто хоче зробити ще прищепи цих сортів та гібридних форм. Не забули ми і про переможців нашого конкурсу, присвячений річниці каналу. Перед відправкою звернемось та владнаємо всі нюанси про пересилку призів. Хотілося б ще показати свої саджанці горіхів від Кочерженка. Трьохрічні. Можливо, когось зацікавлять. Це морозостійкі полукарликові горіхи. Більше 10 наявності. Було б приємно, що комусь би вони стали в пригоді, плодоносили. Було вже по 4-5 плодів на кожному. Ну, вже немає, вже трішки посипались. Так що, кого зацікавить ця інформація, телефонуйте. Вже ось листопад місяць практично. Хто замовляв саджанці та чубуки разом, будемо нарізати лозу та відправляти, щоб була одна пересилка. Ну а ті виноградарі, хто замовляв одні чубуки, Через певний час, буквально через днів 10, можливо тиждень, почнемо обрізати наш виноградник. Кому цікава така тема, як обрізка однорічних, двохрічних та багаторічних кущів винограду, обрізка різного типу, коротка та довга, для чого потрібен сучок заміщення. Всі за і проти цього пишіть в коментарях. А зараз будемо закінчувати наш коротенький ролик. Кому сподобалась наша тема, інформація, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Бажаємо здоров'я, мирного неба і все буде Україна. До нових роликів.